Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі «Голос нації». Сьогодні поговоримо про пенсії, тому що частина українських пенсіонерів вже з наступного року, з 1 січня, може втратити свої виплати. Як цього уникнути? Що терміново слід зробити до 31 грудня для того, щоб продовжувати отримувати пенсію? Які зміни чекають на українців, які отримують пенсію у грудні? До речі, підпишіться на цей YouTube-канал «Голос нації». Це займе півсекунди, але ми з вами постійно будемо на зв'язку і ви не пропустите важливу інформацію. Громадяни, які отримують пенсії та інші виплати через пенсійний фонд, повинні пройти ідентифікацію. Причому йдеться про саме підтвердження вашої особи, що ви живі і самостійно одержуєте виплати. Підтвердити свою особу, тобто пройти фізичну ідентифікацію, потрібно до кінця поточного місяця, тобто до 31 грудня. Пенсіонери, які проігнорували цю вимогу, з 1 січня 2026 року можуть втратити свої виплати. Фізична ідентифікація – це процедура встановлення ідентифікаційних даних особи на підставі перевірених документів. Пенсіонери можуть пройти ідентифікацію кількома способами. Онлайн, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, тобто на сайті авторизуватись і зайти до свого кабінету. Також це можна зробити за допомогою застосунка «Дія», використавши свій Дія-підпис, якщо у вас є смартфон. Можна ідентифікуватись за допомогою відеоконференц-зв'язку. Для цього також потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, заповнити відповідну заяву. Записатися на відеоконференцію також можна і через контакт-центр Пенсійного фонду за наступними телефонами: 0800 503 753, 044 281 08 70, 044 281 08 71. Ідентифікуватись можна і через закордонні дипломатичні установи, якщо пенсіонер мешкає за кордоном. Він може звернутися до українських дипломатичних відомств і йому видадуть документ, підтвердження, що він є живим. Потім ці документи разом із заявою довільної форми про продовження виплат потрібно подати до територіального органу Пенсійного фонду України. Це можна зробити поштою. Документи також можна подати через веб-портал Пенсійного фонду України, додавши скановані копії і підписавши звернення кваліфікованим електронним підписом.
Звичайно, найкращий спосіб пройти фізичну ідентифікацію – особисто звернувшись до сервісного центру пенсійного фонду або через банківську установу. Отримувач виплат може особисто прийти до установи разом зі своїми документами і підтвердити свою особу. Це можна зробити найпростіше у відділенні того банку, де ви отримуєте пенсію. Українські пенсіонери можуть переконатися, що пройшли ідентифікацію в своєму особистому кабінеті на сайті Пенсійного фонду України, перейшовши до розділу «Моя ідентифікація». Якщо пенсіонер пройшов її успішно, у цьому розділі буде видно дату останньої ідентифікації та спосіб, в який її було проведено. Хто взагалі має пройти ідентифікацію? Обов'язково. Саме до 31 грудня 2025 року ідентифікацію мають пройти громадяни України, які отримують пенсії або страхові виплати і постійно проживають на окупованих територіях, або вони виїхали за кордон, але продовжують отримувати українську пенсію. Для того, щоб це так і залишалося, щоб виплати не були скасовані, обов'язково пройдіть ідентифікацію до кінця року. Для того, щоб виплати в Україні не були обмежені, важливо не отримувати, відповідно, пенсії або соціальних виплат на території країни-агресора. Зокрема, йдеться про тимчасово окуповані території. Люди, які проживають там або виїхали на підконтрольну Україні територію, але ще не ідентифікувались, тобто стали переселенцями, можуть отримувати пенсію чи страхові виплати в Україні за умови, якщо вони не отримують коштів від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Про те, що таких виплат немає, потрібно повідомити пенсійний фонд. Це можна зробити онлайн через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду. Також заявити про те, що ви не отримуєте виплат від Росії, можна під час відеоконференц-зв'язку з представниками Головного управління Пенсійного фонду, особисто в сервісному центрі або поштою, надіславши на адресу територіального органу Пенсійного фонду відповідне повідомлення у довільній формі про те, що не отримуєте виплат від агресора. Цю інформацію ніяк не можна підтвердити, тому органи пенсійного фонду вірять громадянам на слово, в них немає вибору. Дуже важливий момент для тих, хто перебуває на території, яка не підконтрольна Україні, або виїхала на підконтрольну територію, але ще не пройшла ідентифікацію. Якщо українець ідентифікувався, але не подав заяву про те, що не отримує пенсії від Росії, це потрібно зробити обов'язково.
Якщо пенсіонер не пройде ідентифікацію і не подасть заяву про те, що він не є одержувачем російської пенсії, він може втратити українські виплати з 1 січня 2026 року. Ось така, друзі, важлива інформація. Напишіть, будь ласка, чи була вона корисною саме для вас. Також поділіться, чи ви пройшли ідентифікацію, чи хоч раз зверталися до органів пенсійного фонду для того, щоб підтвердити свою особу. Пенсіонерів, які проживають на підконтрольній Україні території, не є переселенцями, не виїжджали за кордон, не є біженцями таким чином або отримувачами тимчасового захисту в інших країнах, не потрібно проходити обов'язкову ідентифікацію. Достатньо лише хоча б раз на півроку знімати свої кошти з картки. Якщо на вашому рахунку впродовж півроку, тобто 6 місяців, не було жодного руху, це підозріло для пенсійного фонду, і таким чином виплати заморожуються до того моменту, коли людина не підтвердить, що вона є живою і повинна отримувати свої кошти. Тому обов'язково зберігайте цей відеоролик у себе, додайте у вибране, поділіться з близькими, для яких це важливо і яким може бути цікаво, з пенсіонерами, з тими, хто може не знати цю інформацію, тому що особливо про це ніхто не говорить. Обов'язково зробіть все можливе, щоб не втратити свої гроші, які ви заробили важкою працею. А я дякую вам за увагу. Якщо ця інформація для вас була корисною, підпишіться на YouTube канал «Голос нації». Тут ви зможете дізнатися багато важливих, актуальних, цікавих українських новин. Тому приєднуйтесь, будьте здорові і нехай вам щастить!